Галичани, львів'яни вдарили себе в груди, що 1 числа буде безкоштовний проїзд. Я маю на увазі власники маршрутів. Відповідно до цього всі водії були проінформовані. А як вчинили, це вже на совісті тих водіїв, які не інформували мешканців про те, що проїзд безкоштовний, а брали кошти. Такі факти є, вони є зафіксовані. Це є сором, на мою думку. Тому що люди дали слово. І частина водіїв слово це порушила. Українці, галичани, львів'яни, патріоти. Як бути з такими людьми? Людський фактор. Якщо б українці дотримувалися слова, ми були б найщасливішою нацією у світі. Маємо такі недоліки. Будемо їх виправляти, я думаю. Будемо проводити роз'яснювальну роботу, що обманювати і дурити не можна. Що це порушення, в тому числі і заповідей. Дякую.